Всім доброго дня! Сьогодні хочу з вами поділитися інформацією про наші олії. Олії, які ми використовуємо для догляду за обличчям. Це суперпродукт, продукт височайшого, височайшого ступеню якості, якість просто класна. І сьогодні я хочу вам розповісти про олійки з кісточок вишні, тільки кісточки вишні. І хочу розповісти про нашу олійку 4 в одному. Сюди теж входять кісточки вишні, сюди входять олійка ромашки, сюди входить олія маку і сюди входить олія насіння чорного кмину. Як ми їх можемо використовувати? Дивіться, давайте спочатку почнемо з цієї олії, з кісточок вишні, бо ця олія вважається самою легкою, самою підходящою для різних типів шкіри, але головне її, отака в неї головна властивість, вона дуже гарно зволожує шкіру, дуже гарно і дуже швидко. Кожна людина може дуже швидко отримати результат. Тобто тільки нанесла, особливо для сухої шкіри, тільки нанесла, хвилин 10 пройшло, вона дуже гарно всмоктується і насичує вологою нашу шкіру. І запах приємний, і відчуття приємні. Але після олійки можна використовувати і вранці, і ввечері. Краще вранці і ввечері тим людям, у яких суха шкіра, у кого жирна, краще в вечірньому догляді. І дивіться, ну, процес догляду такий, який є: спочатку очищення, обов'язкова тонізація. Коли волога ще шкіра, наносимо декілька крапель, просто краплями. Зараз покажу вам, піпеточку беремо і по одній крапельці на одну частину обличчя, на другу, на лоб. І тоді такими рухами ніжними, лагідними, отак раз, раз, наносимо на всю шкіру обличчя. І обов'язково, в залежності від того, в який час використовуєте, обов'язково треба на неї нанести крем. Крем можете наносити, якщо вранці, можете наносити наші. Наші креми взагалі майже всі переважно зволожуючі, хоча вони не тільки зволожують, а живлять і захищають. І оце, будь ласка, можете на цю олійку нанести наш крем з екстрактом зверобоя. Ви знаєте, я його просто обожнюю.
Бо цей крем вироблений по суперсучасній технології Ніасом. І цей крем прекрасно працює з шкірою, живить шкіру, вологу додає в шкіру, але при цьому працює як космецевтик. Тобто, якщо є якісь проблеми зі шкірою, цей крем допомагає їх вирішити. Це відносно цієї олійки. Олія 4 в 1. Дуже гарна олія. Ви знаєте, ніжна, але може комусь не дуже сподобається запах через те, що олія насіння чорного кмину має специфічний запах. Але вона якісна, очищена. Ну, давайте я оце так відкрою, і ми побачимо, я вже відкривала, але хочу показати. Подивіться, яка вона прозора. Подивіться, щоб не капнуло. І оцю олію от настільки скомбінована класно, що оці всі компоненти. От давайте почнемо з ромашечки. Ромашечка, які вона властивості має? Ми всі знаємо, що бактерицидні властивості, якщо зі шкірою якісь проблемки, якісь є раночки, якісь є подряпинки, вона працює. Ромашка. Це ми з вами всі знаємо, що таке ромашка. Олія макова, вона і зволожує, і насичує шкіру, і розглажує зморшечки на шкірі. Тобто в комплексі вони працюють. Олія чорного кмину. Ну, олія чорного кмину, це ми з вами взагалі знаємо, що це такий продукт, який допомагає при любій проблемі. І не тільки при проблемах шкіри, а й внутрішніх проблемах. Ну, для шкіри просто прекрасний продукт, який відновлює клітинки шкіри, який зволожує клітинки шкіри, який живить клітинки шкіри. І після цього наша шкіра виглядає супер, просто супер. І олійка кісточок вишні тут. Тобто оце чотири продукти, які працюють як синергісти, допомагають одне одному і вирішують багато проблем. А саме головне нам, що ми хочемо від цього? Ми хочемо, щоб наша кожа була красива, щоб тургор був гарний, щоб вона сяяла, ну не блиском сяяла, а щоб вона красою сяяла, свіжістю сяяла. Це, будь ласка, можна використовувати. Ну і обов'язково після цієї олії, так ми нагадую, очищення, тонізація, тоді олія і тоді крем. Якщо це я використовую ввечері, тому ввечері я наношу не цей крем, а наношу або наш лосьйон нічний, в якому у нас гідролізована гіалуронова кислота, або оцей крем, який 40+.
Такий ніжний, як вершки. От його береш, і він як вершки. І таке відчуття на шкірі, що от просто, знаєте, таке відчуття, як мені хочеться вершків таких збитих, як його українською, збиваються, да? Хочеться з'їсти, так і шкіра.
Десерт.
Десерт, так і шкіра хоче це. Розумієте? Тому я вам рекомендую, будь ласочка, користуйтесь. Замість, от у нас є сироватки, ви можете курсами використовувати, але коли використовуєте олійку, сироватку не потрібно. Замість сироватки використовуєте олійку, а тоді крем, обов'язково крем. Ну, оце те, що я вам хотіла сьогодні трошечки розповісти про наші олії. Дякую вам.
Друзі, я хочу поділитися своїм результатом. Ви знаєте, я не зразу зрозуміла цю олійку 4 в 1. Вона довгий час у мене стояла, тому що я невірно нею користувалася. Я дуже, по-перше, багато її нанесла, і мені було некомфортно, і мені не подобався запах, і коротше, вона в мене стояла. Думаю, для чого вона? А тому що, ви знаєте, наша культура європейська, у нас нема культури використання масел. І зараз, слава Богу, що турецька компанія нас привчає, тому що коли ми їдемо кудись на курорт, то перше, що нам пропонують покористуватися, ну, якісь на майстер-клас нас запрошують і на процедури, і нам це все там подобається. Ну, треба вірно перше користуватися. Обов'язково на вологе обличчя, трошки. І зараз це в мене, якщо чесно, самий улюблений засіб. Дивіться, що мене вразило, що це масло настільки очищене, що воно вбирається дуже гарно в шкіру. Дуже гарно, воно просто моментально його шкіра вбирає. І я його наношу не тільки ввечері, я навіть можу нанести його вранці перед макіяжем. Тобто наскільки швидко вона вбирається. І знаєте, що мене здивувало? Що після олійки, здавалось би, шкіра повинна бути жирною, а коли олійка вбирається в шкіру, да, то матова шкіра.
Смокталась.
Шкіра матова, де це таке видано? Це я просто була дуже здивована. От. І зараз мені вже подобається цей запах. От, може, <laughs> я привикла. Була в мене така проблема. Якийсь час у мене почало так було запалення навколо носа, і воно це все лущилося, було червоне, запалене, і тут оце лущилося. І коли ти наносиш тональні засоби, воно це все негарно лягало, ці засоби тональні, мене це дратувало. І ви знаєте, що мені допомогло? Надзвичайно мені допомогла оця олійка. І Зараз все нормально. От тільки я перестала була якийсь час нею користуватися, знову пішло це почервоніння. А зараз я, по суті, періодично користуюся цим маслом, і ця проблема пішла. Тому, шановні друзі, полюбіть, попробуйте, і ви будете теж в захваті від цього продукту. Дякую.